Теплий подарунок для черкащан приготували МНСівці. Черкаські рятувальники встановили мобільний пункт обігріву та психологічної допомоги для малозабезпечених верств населення. Намет розмістили на території парку 30-річчя Перемоги. Цілодобово кожен бажаючий, відвідавши намет МНС, зможе не лише зігрітися біля пічок-буржуйок, але й скуштувати бутерброди та випити гарячого чаю. Крім того, в наметі постійно чергують лікар та психолог, щоб у разі необхідності надати черкащанам необхідну медичну та психологічну підтримку. Цей мобільний пункт обігріву, запевняють МНСівці, діятиме протягом усього періоду сильних морозів.
Ми з вами знаходимося в пересувному пункті обігріву, значить, який призначений для безхатченків, так як на даний момент суворі погодні умови, мороз сягає мінус 15-20 градусів. Просто цих людей дуже жалко, тому що їм нема куди подітися. А так як наш девіз «запобігти, врятувати, допомогти», то управління МНС і МНС України вирішило таким шляхом цим людям якимось чином допомогти.